Hand Made.
Привіт усім, з вами програма Hand Made, і до вас повернулися ваші ведучі Андрій.
І Лена, сьогодні ми будемо робити ось такі картини.
Це просто неймовірна краса, і як ви вже здогадалися, ми до цього додумалися, але як це зробити, ми ще не придумали. Тому ми запросили до нас в гості чарівну панянку. Це Маргарита Малованюк, це майстер розпису по шовку.
Да, це називається як?
Ось так.
Батік.
Батік. Так, мистецтво батіку просто неймовірне, трошечки східне таке. Маргарита, ми вас дуже раді бачити в нашій студії.
Дякую, що запросили.
Розкажіть трошки взагалі про цей вид мистецтва, не побоюсь цього слова, ну і перейдемо до розповіді, що нам сьогодні знадобиться.
Так, отже, батік – це індонезійське мистецтво, виникло досить давно. І починалося воно як прикладне мистецтво розпису тканини для одягу.
Ага, тобто просто для того, щоб пофарбувати собі сукню, то...
В принципі, так, щоб бути модною, <laughs> гарною, дівчата мали собі якось прикрашати свій одяг, і вони використовували для цього шовк і віск, бджолиний віск, або в нашому випадку ми будемо використовувати парафін для цього.
Ага. Тобто, в принципі, особливої різниці немає між воском і парафіном у цьому мистецтві.
В той час використовували лише віск, але ми можемо використовувати вже парафін. Він прозорий, не буде давати нам ніякого кольору зайвого.
Угу.
Отже, так, цей інструмент, який ми будемо сьогодні використовувати, він називається чантінг або тянтінг, якщо вам більше подобається. Це не оригінальний інструмент, індонезійський він трохи іншої форми, але, на жаль, достати його в Україні досить важко.
Угу.
Тому єдине, це от китайська альтернатива, яка більш-менш задовольняє наші потреби. Є ще ось такий варіант, але я вам його дуже не раджу, тому що, по-перше, метал – це мідь, а це нержавійка.
Чому?
І вона дуже погано тримає тепло.
Так. Ага.
Тобто віск дуже швидко застигає, так, і перестає витікати із носика.
Угу.
Ну і взагалі конструкція, можете порівняти, невдала зовсім, так.
Ну, от так, це...
Ще якщо...
А що це за дубець такий?
Так, а це звичайний писачок наш український, яким зазвичай розписують писанки. Його також можна використовувати досить успішно для розпису шовку.
Виявляється, що наші писанкарі можуть абсолютно вільно займатися і розписом по тканині, по шовку.
Так, це вони навіть дуже, в принципі, чимось схожі, гарячий батік і наше писанкарство.
Сянтінг.
Правильно, да. <laughs> Гарна вимова дуже. Так.
Неочікувано сама для себе сказала правильно.
Ти можеш навіть так сам.
Ось.
Ха-ха.
Ну, ніби зубів немає. <laughs> Нам, так бачу, що нам знадобляться пензлики різноманітні і фарби. Які фарби ми будемо використовувати?
Так, взагалі-то розділяють два основних види фарб. Це перші на основі акрилу, і другий це наш випадок на основі активних пігментів, а саме анілін.
Угу. Анілін.
Так, вибір фарб залежить ще від вибіру тканини, ну і вибіру техніки. Так як у нас гарячий батік, а сьогодні ми ще спробуємо одну підтехніку гарячого батіку, яка називається від плями, то нам знадобляться саме фарби на основі аніліну.
Так.
А раз ми беремо їх, то нам знадобиться саме лише натуральний шовк. Це у нас крепдешин.
Угу. Так.
На ньому розписувати його одне задоволення, він не надто товстий, не надто тонкий, віск легко проникає всередину тканини, і фарби не будуть вести себе, як їм захочеться.
Угу. Зрозуміло. Тобто можна якось вже наперед прогнозувати, що тут з результатом все буде в порядку.
Це також дуже цікаве питання. Ну, головна принада гарячого батіку в тому, що результат майже неможливо передбачити, тому що ми пишемо, і коли віск накладається слоями, фарба стає темнішою. І якби спочатку дивишся, і, боже мій, що це виходить, це щось страшне.
Ага.
<laughs> Але потім, коли ми його розтопимо, то виходить зовсім інша картина, ну, і в цьому,
Угу. Ну, тобто ми навіть прогнозувати не можемо ніяк передбачити, що у нас вийде сьогодні з Андрюшею.
за це я люблю гарячий батік.
Це прямо в нашому стилі.
Це прямо в нашому стилі, але в цьому дійсно є своя привабливість і своя принада дійсно, тому що, ну, побачимо, можливо, це буде <laughs> прекрасно.
Давай починаємо.
<laughs> Давай будемо починати. Так, ну що, ми готові починати нашу роботу. Ми почнемо з того, що ми розподілимо зараз, хто чим буде займатися.
Я буду робити легенькі.
Легеньке.
Так, ми вже перенесли наші шаблони на шовк. Ну і зараз почнемо.
Звичайним олівцем можна переносити шаблон, він буде на пяльцях. Це все буде дуже зручно, я так розумію.
Так, є спеціальні рами для батіку, але в нашому випадку можна обійти звичайними вишивальними пяльцями.
Угу. Андрюша буде робити ось такий квітковий мотив.
Да, то, що в мене багато олівця, це не означає, що воно важче. От, наскільки я почув, це легша робота. Я її собі заберу.
Ну, от зараз і подивимося. Ну, а тепер розказуйте, Маргарита, що робити.
Так, спочатку, напевно, ми почнемо <laughs> так, свічок.
З запалювання?
Прошу ваші інструменти на сьогодні. Тут, в принципі, без різниці, це от моя робоча лошадка, <laughs> вона, бачите, це ще новеньке, але вони будуть однаково добре писати.
Так.
Беремо по шматочку нашого парафінчику, ставимо колбочки над вогнем.
А я так розумію, що мідь достатньо швидко розігрівається, і цим також є зручність.
Так, і плюс вона довго тримає тепло, ну, в порівнянні з тою самою нержавійкою.
Угу.
Так. Так, і зверніть увагу, що наш віск, він має бути, отам от всередині є наш отвір для краника, так.
Отвір такий для носик. Угу.
То воск має бути нижче того отвіру, в такому от, так, десь на міліметр два, щоб
Щоб він не витікав.
О, дивись, як пішло так.
вам було. Якщо його більше, то треба злити. Дуже важливо ще не перегріти віск, тому що він стане надто рідким, ось, і буде текти аж через край.
Ага. Яким чином це все робиться? Воно прописується повністю по тканині чи якось?
Так, треба вести по тканині максимально низько. Треба, значить, зменшити кут нахилу. Ось уже виходить.
Ну що, ми трошечки потренувалися і <clears throat> плюс-мінус зрозуміли, якщо можна так сказати, що ми зрозуміли. От тепер ми будемо пробувати це робити вже по тканині, вже по нашій заготівці. Я, чесно кажучи, трохи переживаю.
Так, а у мене трошки інша технологія, значить, я спочатку це все зафарбовую повністю все, так?
Так, саме так.
Фарбою.
Давайте ми вас тоді поставимо посередині, тоді я поки буду обводити наш ескіз вже парафіном, то ви будете з Андрійком якраз розписувати і зафарбовувати тканину.
Ну, я думаю, що Андрійка сам зможе розписати. Тобі більше потрібно буде допомоги.
Ну, подивимося. Ха-ха-ха.
Гаразд. Я спеціально підготувала таку більш-менш кольорову заготівку, щоб бачити, як має виглядати ця троянда в майбутньому.
Так. Угу.
Якщо ми на неї подивимося, то побачимо, що найсвітліше,
Давайте будемо показувати заодно.
що найсвітліше у нас ось ці от там, де пелюстки завертаються, так.
Завертаюся.
От ми їх, в принципі, можемо лишити білими.
Так.
От.
Зараз я цим поки що і займуся, а далі розберемо.
А з Андрієм ми зараз будемо покривати повністю, так, але ми будемо не просто одним кольором, а у нас буде перехід від блакитного до жовтого, так.
Повністю. Світлого. Ага, то в такому стилі, так? Да?
Так, ми спробуємо відтворити цей блокнотик сьогодні.
Ага, тобто ми беремо жовтий.
Ми беремо нашу роботу і так подумки ділимо її на три частини. То яка у нас буде жовта, потім перехід зеленого і блакитний. Ми беремо перший жовтий. Воно дуже так гарно, бачите, розповзається фарба. Що, до речі, варто зауважити, що обов'язково, яку тканину ви не обрали, перед її розписом її обов'язково треба випрати, тому що тканину на заводі обробляють спеціальними речовинами, які, ну, наприклад, крохмалем, які потім заважають фарбі гарно розтікатися. Тому це треба обов'язково зробити.
Угу.
Як бачимо, у нас вийшов досить гарний перехід від жовтого до блакитного. Це наш перший шар фарби, який ми зараз дочекаємося, що він трохи висох.
Ага.
От тут нам знадобиться наше терпіння, щоб дочекатися, коли фарба підсохне, і потім будемо покривати її воском.
Я ті краї, які у нас мають бути загорнутими у нашої троянди, краї пелюстки, я покрила воском, його навіть тут дуже видно.
Угу.
Що ми робимо далі?
Далі тепер можна вже розкрити трошки карти і розповісти, в чому ж полягає наша техніка від плями.
Угу.
Ми вже бачили, як Андрій розписував свою роботу.
Так.
І головна їхня відмінність у тому, що ми фарбою покриваємо не всю роботу, а лише ту частинку, яка нам потрібна.
Угу.
Так, тобто робимо плями фарби, які ми потім будемо резервувати воском. Ми почнемо зі світлих кольорів до темного.
Угу.
Тобто ми, напевно, почнемо з оцих от крайніх,
З найбільших пелюсток, ось цих пелюсток ми почнемо, і вони у нас будуть краї, у них найсвітліші, так?
так, які у нас. Так, я одну пелюсточку почну сама,
Так, покажіть, будь як це робити.
щоб ми мали собі уяву. Нехай воно там трохи лишиться так само, як тут біленькими. І починаємо з найсвітлішого нашого рожевого кольору.
Тобто тканину треба змочувати трошечки.
Там, де ми хочемо лишити білий колір, це не обов'язково робити, але я от хочу, щоб краї в нас трохи світилися.
Ну, а переходи повинні все-таки бути більш натуральними, значить, і більш плавними, так? Тому ми це робимо таким чином.
Так, якщо у нас дуже велике полотно тканина, то я навіть раджу вам її змочити, тому що, щоб переходи так були плавнішими, і фарба буде не так швидко застигати, і не буде цих от ореолів, ну, плям від фарби.
Угу. Угу.
Тому так.
Я так бачу, що за контури нашого малюнка фарба трохи витікає.
Так, але це не смертельно, ні зовсім.
Це не страшно.
Це не страшно, тому що коли вони підсохнуть, ну, і ми покриємо воском, все необхідно.
Угу.
Те, що у нас витекло, ми можемо досить легко розмити водою.
Угу.
З акрилом, тобто з фарбами на основі акрилу, у нас би цього не вийшло, бо вони дуже, дуже їдкі.
Угу.
І навіть якщо ви там десь випадково капнете, то це все. <laughs> Робота, це вже не завжди так.
Це вже назавжди.
З цими фарбами це не так страшно.
А що в кінці робити з карандашом?
В принципі, ми так часто будемо, ну, пензликом його замалювати, що він
А, що він стреться?
Що він витреться.
може витертися, так. Але ще й плюс у нас досить темні кольори йдуть в кінці, то, бачите, ну, на цьому блокноті олівця, ну, фактично не видно. Робота наша більш-менш підсохла, і ми почнемо також вже резервувати. Так, Андрій, дозволь мені першу квітку.
Грієм? Грієм? <laughs> Ні, там нагріти.
Я, в принципі, замішала фарби. Тут розраховуємо на 3 шари фарб, які будуть покриватися. З них 2 шари для квіточок і третій фінішний буде, ну, якби, те, що між квіточками.
Угу.
Тому ми зараз будемо їх покривати бажано в шаховому порядку. Якось, ну, через одну будемо ми їх. Починаємо з центру, тоді ми більш-менш контролюємо, як він розтікається. Краї ні в якому разі не робимо з країв, тому що іноді віск може
Ну да, не туди потекти.
так, ну, краще зсередини. І ще, щоб було більш гарненько нам в кінці, залишаємо невеличку відстань між пелюстками, щоб квітка була більш такою повітряною, я б сказала.
Ось така квіточка у нас вийшла. І тепер в такому шаховому порядку, тобто ось ці дві ми не трогаємо, напевно.
А беремо цю.
Беремо, можемо, в принципі, і цю взяти. Нічого, хай буде. Угу. Можна поміняти кут, а якщо вже все одно погано тече, значить трохи вже застиг віск у носику, можливо, самому.
Так, ну що, у мене щось воно у мене, звичайно, виходить. А що буде в результаті, <laughs> подивимося вже наприкінці нашої програми. А поки що я далі розписую нашу троянду, надаємо їй кольору. А поки ми це робимо з Андрійком, Андрюша зі своїми пелюсточками грається, я зі своїми, вам ми пропонуємо подивитися наш перший сюжет.
Hand Made.
Батьківщиною батіку вважається Індонезія, острів Ява. У перекладі з яванського це слово означає малювання гарячим воском. Звідси і назва техніки – гарячий батік. Віск наносився на тканину за допомогою приладу – чантінг. Далі тканину занурювали в розчин барвника, потім виймали, висушували і знову наносили шар воску. Так повторювали кілька разів, починаючи зафарбовувати більш світлими барвниками, а закінчували найтемнішими. На створення одного унікального полотна могли йти місяці, а іноді і цілі роки через багатоетапність підготовки матерії, вимочування, кип'ятіння, відбілювання і тривалий процес фарбування. Тому спочатку одяг, покритий такими візерунками, дозволяли собі носити виключно аристократи. Яванські майстри, як правило, використовували бавовняні тканини та передавали секрети свого ремесла із покоління в покоління. Причому візерунки в різних сім'ях істотно відрізнялися один від одного. Достовірно відомо, що за малюнками можна було визначити кастову приналежність людини і категорично заборонялося повторювати королівські орнаменти. Хоча майстри острова Ява і вважаються основоположниками техніки батік, тим не менш найперші згадки про розфарбовування матерії можна виявити в стародавніх китайських текстах, датовані приблизно 2500 роком до нашої ери. Художники наносили тушшю на шовкову тканину зображення метеликів, птахів і прекрасних квітів, малювали побутові сценки і повітряні дивовижні пейзажі. Саме з Китаю разом з шовком батік поширився повсюдно. Коли ж в 17 столітті Ява стала колонією Голландії, батік почав імпортуватися в країни Європи. Згодом європейці винайшли електричний прилад батік-штифт, який дозволяв зберігати віск у розплавленому стані. Потім винайшли автоматичний верстат, який використовував спеціальні перфокарти із закладеними ткацькими програмами. До 1830 року в Швейцарії та Англії були відкриті фабрики, що спеціалізувались на виробництві імітацій батіку. Але після деяких технологічних труднощів голландцям довелося повертатися до витоків цього мистецтва і вчитися премудростям техніки у яванських майстрів.
Hand Made.
Ми зараз будемо резервувати деякі пелюстки. Андрюша, у тебе що?
Ну, у мене гарніше, ніж в тебе, в мене отак.
Бе-бе-бе.
В тебе схоже на ці малюнки, що дають психам, що ти там бачиш.
Ну, ти бачите, ти ж чув, про що ми говорили з самого початку. У мене техніка називається «Від плями». Але ми продовжимо далі працювати. Ми будемо зараз закривати воском ось цю верхню пелюстку. Яку ще?
Угу.
Ось цю верхню.
Так, і ось цю верхню, і ось цей, в принципі, ободочок ми також можемо.
І тут маленькі такі частинки, ті, які нам також треба буде залишити світленькими, так?
Так, а далі подивимось.
Ну, продовжуємо працювати.
Так, а ми беремо аналогічно, ще раз, да?
Да, ще новий шар фарби.
Всі три шари.
Так.
Ті самі кольори чи вже темніші?
Уже темніше ми беремо
Беремо в руки карандаш.
Тобто ми беремо також жовтий, синій, зелений, тільки темніші.
ось ці. Угу. Все вірно. Більш насичені кольори.
Скільки шарів загалом ось найдовше було у ваших роботах, коли треба було ось так от довго чекати?
3-4, не більше 4, коли повністю все полотно заливається. А от від плями там вже більше. Вже я наприкінці <laughs> нашого майстер-класу покажу невелику листівочку, там зовсім невеликий шматочок шовку, батіку від плямки, але там було шарів побільше. Десь до 7, але це дуже невеличкий шматочок.
Ну, немало так.
Чим більше шарів, тим живописніша робота, тим вона більш точна, більш реалістична.
Ну і більш об'ємно, мабуть, також.
Більш об'ємно так по часу, дуже багато часу воно займає, але результат того коштує.
Ну, у мене справа просувається трошечки повільніше. Ми тут зараз будемо розписувати пелюстки, які нам потрібні зробити темнішими. Частина у нас вже залиті парафіном. Андрюш, у тебе покажи, що виходить.
А в мене вийшло на даному етапі ось так. Що ми робимо далі?
Андрій вже почти майже закінчив. Далі, в принципі, у нас вже розпис цієї роботи готовий. Тепер треба було би просто розтопити наш віск і піддати цей шовк звичайному закріпленню фарб за допомогою пари. Але так як у нас такої можливості немає, ми просто покриємо всю роботу воском і потім не до кінця його витопимо. Так, ось наша робота у нас буде або в якості панно, або, в принципі, можемо використати її як частину якоїсь листівочки. Так як прати нам її не потрібно буде, то нам буде достатньо лише невеличкого шару воску для захисту від вологи і води.
Угу. Ми ж зараз будемо розписувати ці пелюстки, так?
Так, у нас залишилося, ще є кілька пелюсток, ми зараз подивимося, що ми можемо продовжити. Значить, я думаю, ми будемо розписувати ось цю пелюсточку, крайню велику.
Угу.
Ось це місце ми вже можемо, у нас воно вже ізольовано, тому чому б і ні. Так само ось це і оце.
Угу.
І, в принципі, це також.
Угу. І середину. Так, ну тоді приступаємо. Взагалі такі чудові роботи, вони настільки і заквітчені, і настільки вони ніжні, що якщо у вас досі ви не вигадали абсолютно ніяких ідей на рахунок 8 березня, або якогось іще свята, то вперед, приступайте.
Hand Made.
Блін, а з цієї сторони воно таке кльове. Оце зворотній бік нашої майбутньої троянди. Вона вже майже готова.
А чого ти зворотні?
А ось отака вона буде спереду.
Покажи.
А тут вона ще не зовсім закінчена, тому що ми зараз її залили повністю вже парафіном, зарезервували усі пелюстки, навіть стебло з листячком. Тепер нам потрібно надати нашому панно невеличкому цьому фон. Як ми це будемо робити? З допомогою чого?
Нам спочатку треба буде трошечки розмити ці краї наших плямок від зеленого кольору.
Угу. Ось ці плямки, які у нас тут, те, що повиходило за контур, те, що фарба порозпливалася, то ми зараз це будемо пензликом просто за...
Так. Чистою водичкою, так.
Угу. І широким пензликом. А на рахунок фону, якого кольору ми зробимо наш фон?
Він у нас буде такий щось середнє між синім і фіолетовим.
Угу.
Так, вже немає цих країв від плям.
Угу.
Тепер ми можемо спокійно перейти до фону. Ось, прошу, фон у нас вже замішаний.
І просто тепер в довільному порядку ми це зафарбовуємо.
Не зовсім довільно, треба починати з однієї точки і продовжувати плавно, продовжувати краї.
Угу.
Треба це швидко робити, щоб фарба не підсохла і знову у нас не створилися оті от краї, які ми тільки що дали.
Розводи. Ось таким чином у нас тепер виглядає наша троянда. У нас залишається ще один етап. Нам потрібно залити усю нашу картину парафіном для того, щоб зберегти кольори і фарби. Ми це будемо робити так само, як це робив Андрюша. А поки ми будемо займатися цією досить таки кропіткою працею, ми вам пропонуємо подивитися наш наступний сюжет.
Hand Made.
Поява в Європі східних тканин привела на початку ХХ століття до захоплення ручним розписом матерії. Батік переживав друге народження, але відтворити класичний процес виготовлення воскового батіка європейцям було складно. У перші 10 років минулого століття з'являється клейкий матеріал гутта або холодний резерв, який дозволив використовувати більш доступний і простий вид розпису – холодний батік і, відповідно, інші прийоми фарбування. Однак ця техніка відрізняється від гарячого батіку не тільки температурою і складом резерву, але й інструментами для його нанесення і стилем розпису. Для розпису по шовку найбільш характерні білі та кольорові лінії, які відокремлюють один кольорний простір від іншого. Всі деталі малюнка мають чітку межу і розписуються фарбами тільки всередині резервної лінії. В результаті малюнок набуває графічної чіткості. На відміну від гарячого батіку, даний метод не вимагає видалення резерву після фарбування. Він більш простий і безпечний, і тому відноситься до числа найбільш популярних прийомів розпису тканини. Сучасні техніки створення батіка увібрали в себе художні прийоми мозаїки, графіки, акварелі, вітража, пастелі. Для спрощення процесу творення виробляють безліч спеціальних засобів, що дозволяють навіть новачкам з успіхом займатися розписом і оформленням тканин.
Hand Made.
Ну ось, у нас залиті повністю наші картини.
Да, тепер ми їх знімаємо.
Залитики. Тепер ми знімаємо їх з підрамника. Для того, щоб знімати вже парафін, а це ми будемо робити праскою.
Так, будемо топити парафін через газети. Я вам раджу, якщо у вас раптом є газетний папір, ну, без друку на ньому, да, то вам дуже повезло, це найкращий вибір.
Без тексту.
А ні, то брати газети старі, в якому разі не свіжі, тому що існує вірогідність, що літери з газет, ну, або як певні малюнки переб'ються на нашу роботу. Нам це ні до чого.
Ну так.
Отже, беремо ось, і ставимо десь по центру.
Так.
І накриваємо. Десь два аркуші нам, в принципі, має вистачити.
Нам вистачить, так?
Так, треба витопити весь віск аж, ну, і ми би прасували газети, аж поки вони не стануть чистими, тобто не будуть залишатися плями. Але в нашому випадку нам повністю не треба видаляти віск, бо він нам має залишитися, щоб зберігати нашу картину від навколишнього середовища. Ну, головним чином від вологи і від води. Зараз якраз ключовий момент, коли ми побачимо, що ж у нас все ж таки вийшло.
У Андрюші було трошки більше воску.
Да, ми, напевно, вже не будемо ще раз робити.
І тепер ось такі картини, не побоюсь цього слова, просто шедеври, можна використовувати будь-де. Ви можете взяти, покласти на основу і зробити, як уже наші хлопці пропонували, зробити задню частину люстерка. Можете використати їх для обкладинки блокноту. Не можете зробити навіть листівку, якщо у вас навіть до цього ви додумаєтесь. До речі, Маргарита, у тебе є щось таке.
Так, я якраз принесла вам зразочок, що можна зробити. У мене, правда, тут маленька квіточка, але можна для такого розміру листівка формату А5 може запросто вийти.
Угу. Так.
Просто виріжіть паспорту, ну, або віконечко там.
Угу. Да.
Вже у нас буде воно кругле, і може вийти дуже навіть гарна робота.
Це буде настільки оригінальний подарунок, особливо якщо ви, чоловіки, візьметеся до цієї справи. Вона абсолютно не складна, трошечки займає часу, але результат дійсно вартує того. Думаю, що ваші дівчата будуть просто в шаленому захваті. Якщо ж це будуть робити дівчата, то подарунок мамі, сестричці або донечці також буде дуже і дуже оригінальним і красивим. Ми вам бажаємо натхнення. Маргарита, тобі дуже дякуємо за цей майстер-клас. Не знаю, як Андрюша, а я в шаленому захваті.
Ну, мені також сподобалося, бачите, і навіть вийшло.
У тебе вийшло просто бомба.
Да, майже так, як на блокнот.
Да. Так що ти вже можеш вважатися майже майстром з розпису <laughs> по шовку.
Так, все вірно.
Ну, а ми повернемося до вас вже наступного тижня. Не забувайте, якщо у вас є якісь питання на рахунок нашої програми, ви не знаєте, з чого ми починали і яким чином взагалі тривав весь процес, заходьте на наш офіційний сайт handmade.mtrk.com.ua. Маргарито, ще раз дякую. Приходь до нас іще з наступними майстер-класами.
Дякую, що запросили.
А ми побачимо з вами вже наступного тижня. Щасливо! З вами були ваші ведучі Андрій.
Лена і сьогоднішня наша гостя Маргарита. До нових зустрічей!